двадцять восьме жовтня. Зранку місяць у Овні. Він наганятиме енергію змагальності і відкритої конкурентності у всьому. І всі будуть неначе на пружинках, які ось-ось і вистрелять. Тож добре, біжимо вперед, намагаємося встигнути скрізь і зробити все, але тільки до одинадцятої двадцять, тому що з того моменту і до чотирнадцятої сорок чотири місяць стане без курсу, тому всі важливі справи відкладаємо. В ідеалі в цей час нічого взагалі важливого не робити, побути на природі, привести до ладу свої почуття, емоції і думки. Адже після цього місяць перейде в знак Тільця, і здавалося б, що такого, а ось що, ввечері буде місячне затемнення, яке провокуватиме таке ж саме затемнення і в наших головах. Через це ми будемо бачити все через призму власних почуттів, які вийдуть на перший план і затьмарять розум. Ще й енергія повного місяця хлистатиме через край, і нам буде складнувато контролювати її і правильно спрямовувати. Тому приділіть увагу фізичній активності, аби скинути зайву напругу, духовним практикам і побудьте подалі від людей, а краще взагалі побути наодинці. І гарного вам дня!